Любить наш півник ще на світанку всім побажати доброго ранку. Доброго ранку бажаю вам я, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми послухаємо казку «Колосок». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знали, що танцювали та співали, крутилися та вертілися. А півник удосвіта піднімався, спершу всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив пшеничний колосок. «Круть, верть!» – покликав півник. «Гляньте, на що я знайшов!» Прибігли мишенята та й кажуть: «Треба його обмолотити». «А хто молотитиме?» – запитав півник. «Тільки не я!» – закричав Круть. «Тільки не я!» – запищав Верть. «Гаразд, – сказав півник, – я обмолочу», і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Обмолотив півник колосок та й гукнув: «Гей, Круть, гей, Верть, гляньте, скільки я зерна намолотив». Прибігли мишенята і запищали в один голос: «Тепер треба зерно до млина віднести, борошна намолоти». «А хто понесе?» – запитав півник. «Тільки не я!» – запищав Круть. «Тільки не я!» – запищав Верть. Узяв на плечі мішок півник та й пішов, а мишенята полягали відпочивати. Повернувся півник додому, знову кличе: «Гей, Круть, гей, Верть, я борошно приніс». Прибігли мишенята, дивляться, радіють. «Ой, півничку, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти». «Хто ж міситиме?» – запитав півник. А мишенята й знов своє. «Тільки не я!» – запищав Круть. «Тільки не я!» – запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться, мабуть, мені самому все робити». Замісив він тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як піч витопилася, посадив пиріжки випікати. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже тут як тут, і гукати їх не треба. «Ох, і голодний я», – пищить Круть. «А я який голодний», – пищить Верть, та й посідали до столу.
А півник і каже: "Стривайте но, стривайте, ви мені спершу скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти знайшов", голосно закричали мишенята. "А хто колосок обмолотив?" Знову питається півник. "Ти обмолотив", сказали мишенята. "А хто зерно до млина відніс?" "Теж ти", зовсім тихо відповіли Круть і Верть. "А тісто хто місив, дрова приніс, піч витопив, пиріжків хто напік?" "Ти, все ти", ледве чутно прошепотіли мишенята. "А що ж ви робили?" Що мали казати мишенята? Нічого. Стали Круть і Верть вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Дітки, ви прослухали казочку. А скажіть мені, як вона називається? А який півник у казці? Працьовитий. А як його звали? Голосисте горлечко. Дітки, а мишенята які? Вірно, ледачі, не хотіли допомагати півникові. А як звали мишенят? Круть та Верть. А подумайте, чому їх так називали? А що трапилося з мишенятами? Вони спробували пиріжки чи ні? А чому вони не спробували пиріжків, скажіть? А казка, діти, вам сподобалась? А зараз, мої малята, до побачення, до нових зустрічей.